Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 25 березня 2025 року. Що було вчора? Азія, потім Європа поступово піднімали курс до 88, Америка почала зниження курсу на 86. Вчора по черзі збирали спочатку ліквідність шортистів, потім трохи лонгистів. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу дуже слабка шорт ліквідність на 85, бо вчора за два великих етапи зняли накопиченість стоп-лосів лонгістів. Бо настрої більшості були на продовження зростання. Зверху лонг ліквідність на 88 до 89. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу є велика лонг ліквідність з 83 до 80, але гадаю, так низько рух біткоїну не просто пройти. Зверху накопиченість, починаючи з 89 і до 90, що набагато ближче нижніх позицій. Денний графік. На денному графіку буде продовження зростання, біткоїну потрібно ще сил, щоб пробити 88, 89, закріплення вище цих позначок може вказувати на подальший рух в зону 96, що я прогнозую вже цього тижня. Дивіться нижній графік, він переходить в зелену зону, а це продовження зростання. Годинний графік. Опитування 25 березня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 89 – зростання. 88 – мій прогноз. 85 – норм. 83 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Прогнозую остаточне пробиття наверх позначок 88.
Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 27 продовжується важливе фіксування в середній зоні індикатору, натиск біткоїна на альти зменшується, і вже деякі альти показують рух наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу криптоспільноту, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!